О, мова моя, співоча душа України. Цікаві факти про українську мову. Сучасна українська мова має близько двісті п'ятдесят шість тисяч слів. Найпопулярнішою у світі піснею українського походження можна назвати різдвяну пісню «Щедрик». Серед творів українською мовою найбільше перекладів має заповіт Тараса Шевченка. Вірш переклали на сто сорок мов світу. Відрізняється від споріднених слов'янських мов тим, що має сьомий кличний відмінок. Багата на зменшувальні форми. Найбільша кількість слів починається на літеру П. Найменш уживаною літерою алфавіту є літера Ф. Найстарішою українською піснею вважають баладу «Дунай, Дунай, чому смутен течеш». Перші слова з української мови записані в чотириста сорок восьмому році нашої ери. Українську офіційно визнали літературною після видання Енеїди Івана Котляревського. У нашій мові є особливі слова – паліндроми. Це так звані дзеркальні фрази або слова. Їх можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Фторсульфонилоксиалканперфторкарбонова кислота. Найдовше слово – тридцять літер. Автор Гринюк Софія. Дякую за увагу. Все буде Україна!